Партизанський вишкіл у лісах Тернопільщини та Рівненщини на місце одного з найбільших боїв УПА з підрозділами НКВС вже понад 10 років проводять спортивно-патріотичну гру «Гурби-Антонівці». Цьогоріч була рекордна кількість заявок на участь. Зголосилися понад 500 хлопців та дівчат зі всієї України. Відібрали лише 400 людей, розділили їх на дві команди – вовків та левів. Майже 3 доби хлопці і дівчата мешкали у лісі, просто неба, ночували у спальниках, їли сухпаї, переховувалися, атакували та намагалися перемогти супротивника. Зрештою, найкращими стали леви у складі львів'ян та сумчан. Цікаво, що у цій грі гендерна рівність. Дівчата боролися за життя на рівні з парубками, хоч було у представниць ніжної статі в командах вдвоє менше, ніж чоловіків.
Не було жодного випадку, коли дівчата здавалися або йшли раніше, там, чи від чогось там уникали якихось там бійок чи чогось. Дівчата завжди вперті тут і завжди нічим не поступаються хлопцям.